І так, прогноз курсу валют на період з двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Із ключових факторів я би виділив спочатку зовнішнє, потім внутрішнє. З зовнішніх я би вважав основними наступне. Перше, ну, продовження шатдауну Сполучених Штатів. Нічого там не змінюється, демократи та республіканці так і не можуть домовитися про тимчасове фінансування. Це призводить до того, що в кінцевому варіанті вже четвертий тиждень поспіль практично уряд Сполучених Штатів нормально не працює. Це в кінцевому варіанті впливає на поведінку пари євро-долар, на фондовий ринок, на валютні ринки, на всі інші ринки і працює проти долара зараз на валютному ринку. Друге, на тлі заяв Трампа про можливу угоду США-Китай дещо просіло золото та срібло, але тепер є в них інша фішка, це відсутні, про щодо відсутності стабільності, це можливі кредитні ризики в банківській системі Сполучених Штатів і наближення засідань Ф Р С США та Є Ц Б по процентних ставках. Ну, щодо наближення засідань Ф Р С США та Є Ц Б по процентних ставкам, це стандартна ситуація. Кожен раз, воно, коли відбуваються ці засідання, є коливання по парі євро-долар, вони суттєві, і це впливає в кінцевому варіанті на курс євро і в Україні теж. Хоча, як, наприклад, справедливо підмічає зараз Bloomberg, трейдери зараз не мисливці за прибутками, а спостерігачі за політикою. Так воно і є, тому що всі заяви Трампа, вони відразу відображаються вже і на ринках. І в кінцевому варіанті, враховуючи, що заяв багато, вони дуже противоречиві, і бувають моменти, коли він говорить спочатку одне, через деякий час інше. Це призводить до того, що ринки просто постійно, як би, якщо говорити так об'єктивно, їх шарахає з одного боку в інший. Зараз перед вами таблиця, це, це якраз те, що зараз відбувається по золоту в кінцевому, в, в кінцевому варіанті, саме от по аналізу за е, вересень місяць двадцять п'ятого року. І е, потрібно тут розуміти, що все ж таки, якщо переговори між Вашингтоном та Китаєм дійсно принесуть прогрес, то в кінцевому варіанті золото та срібло можуть тимчасово втратити статус своїх антистресових активів, і тоді вони будуть дещо просідати саме за рахунок того, що страхи інвесторів дещо зміняться саме по цьому питанню. Але це, ну, якщо так подивитися об'єктивно, після, даже якщо все ж таки буде прогрес по, по, в відносинах Сполучених Штатів Китай, вже є інша фішка, яка дуже суттєво буде в якийсь момент пугати інвесторів. Це все ж таки шириться занепокоєння після того, як два найбільших фактичних американських операторів, то, тобто це Zions Bank Corporation і Western Alliance Bank Corporation, повідомили про проблемні кредити, можливо, шахрайство, і готуються оголошувати результати своїх розслідувань. Якщо вони Покажуть в кінцевому варіанті, що відбувається з американськими банками, то я не виключаю того, що буде нова хвиля токсичної заборгованості, і це буде дуже суттєво впливати на ринки і на настрої інвесторів. Тобто всі з одного боку вони видохнули дещо по Сполучених Штатах, Китай по відносинах, відносинах і сподіваються все ж таки на якийсь прогрес, але з іншого боку вже нова халепа, яка тут є. І це впливає теж на пару євро-долар, впливає негативно на долар Сполучених Штатів і теж, теж працює на міжнародному валютному ринку і відображається на нашому ринку. Тому, якщо, наприклад, ситуація така, найгірший варіант, що і Сполучені Штати, і Китай так і не домовляються, а ще й виявляється, що є дуже велика кількість шахрайств і проблем в банківському секторі Сполучених Штатів, це призводить в кінцевому, в кінцевому варіанті до нового збільшення попиту на золото і срібло як на захисні активи, в першу чергу на золото. Якщо ситуація, наприклад, по Китаю і Сполучених Штатах, вона все ж таки позитивна, а, наприклад, все ж таки з'являється негативна інформація по банківському сектору Сполучених Штатів, то тут я би сказав, що золото дещо просяде, але не критично. А якщо, наприклад, оба фактора будуть позитивними для ринків, тобто і не знайдеться шахрайство, і все буде добре по банківському сектору, і Сполучені Штати, Китай теж домовляться по торговельних війнах, це буде позитивно для всієї світової економіки, але для золота і в кінцевому варіанті і для срібла це буде дещо додаткове просідання. Але хочу сказати, що якщо от подивитися, перед вами зараз два графіка, графік золота та срібла, ви бачите одну і ту ж саму тенденцію. Наприклад, по золоту, якщо ще практично у вересні двадцять п'ятого року воно було в межах три тисячі шістсот, зараз навіть от на той момент, коли я пишу ролик, воно десь тисяча сто сорок п'ять доларів, а і я бачу, що йде тенденція до, до подальшого просідання десь до рівнів до чотирьох, там тисяч сорока, десь от в, в цих межах. А по сріблу, та ж, тобто в кінцевому варіанті ті, хто вклалися в золото, наприклад, по три тисячі шістсот, навіть якщо вони не отримали зараз чотири там, тисячі триста сорок доларів за унцію, отримали там тільки майже даже чотири тисячі, якщо там найгірший варіант, то в принципі вони все рівно заробили майже чотириста доларів за місяць. Тому це тут не на, на унції, це непоганий результат. Та ж сама ситуація по сріблу. Якщо подивитися на другий графік стосовно срібла, то ми що з вами бачимо? Що в двадцять п'ятому році е, срібло починалось десь в межах до тридцяти, з тридцяти доларів, а зараз, наприклад, воно з п'ятдесяти трьох впало до сорока дев'яти і двох десятих долара за тройську унцію, все рівно майже дев'ятнадцять доларів на тройській унції за такий короткий час, це теж непогана інвестиція. Тому так, це не найбільший результат, якщо б зафіксували зараз прибуток ці клієнти, які вкладалися в золото та срібло, але з іншого боку, боку вони теж непогано заробили. Тому всі нюанси поведінки інвесторів будуть відображатися не тільки от на пар, на тому ж самому золоті, то що я казав, а і на парі євро-долар. І відповідно на курсі гривні відносно євро в Україні. Зараз перед вами графік пари євро-долар на цю хвилину, коли ми пишемо цей ролик. Десь порядка одна ціла сто шістдесят один чотирнадцять долара за євро. І е, ми розуміємо, що якщо з одного боку так, є просідання, і все ж таки, наприклад, якщо подивитися з серединою, наприклад, жовтня, з сімнадцятим жовтня, коли було один сто сімдесят два, зараз один сто шістдесят, там один сто шістдесят два, то ми бачимо, все ж таки є деяке просідання, тобто долар дещо укріпився відносно євро. Але з іншого боку, всі ці коливання поки що це один цент. Один цент для міжнародного ринку це такі достатньо стандартне коливання, і тут ніяких таких глобальних проблем поки немає. Це, будемо говорити так, тренди ринку. А з іншого боку, для України це все рівно сорок одна сорок дві копійки на євро, що для нас суттєво. Тому у нас коливання євро до гривні, вони таким чином все ж таки більш суттєво, суттєво відображаються, ніж на міжнародному ринку, наприклад, у Сполучених Штатах один цент на євро. Вони е, на рівні споживача майже це не відчувають. В Україні все ж таки сорок копійок на імпортних товарах, які номіновані в євро, а якщо там ще й багато, наприклад, євро коштує ця річ, то це вже суттєво там дві, три, чотири, п'ять гривень воно може бути. Хочете зрозуміти, як штучний інтелект допомагає інвесторам ухвалювати рішення і заробляти ефективніше? Тоді вже тридцятого жовтня Академія Мінфін проводить практичний воркшоп А І та інвестиції, як інвестору аналізувати дані і працювати з інструментами. Ви дізнаєтесь, як можна отримувати якісний аналіз ринку, оцінювати ризики, будувати інвестиційний сценарій та знаходити можливості, які більшість просто не помічає. Спікер Михайло Пацан, інвестор і підприємець із понад вісімнадцятирічним досвідом на фінансових ринках. Він покаже, як реально використовувати можливості штучного інтелекту для роботи з акціями, І Ті Еф, криптовалютами та іншими інвестиційними інструментами. Це не лекція і не теорія, лише практика, приклади, інструменти і відповіді на ваші питання. Усе максимально прикладно, з реальними кейсами, які можна використовувати одразу після воркшопу. Формат онлайн, тривалість близько двох годин, і всі учасники отримують запис, презентацію та реальне практичне знання. Кількість місць обмежена, тому не відкладайте. Зареєструйтеся на воркшоп просто зараз. Посилання під цим відео.
Е, Ну, тому якщо, е, крім того, то, що я вже казав, двадцять дев'ятого жовтня відбудеться засідання Ф Р С Сполучених Штатів, а тридцятого жовтня Є Ц Б. По Є Ц Б, скоріш за все, ставка не зміниться, тобто вони залишать їх такими ж самими, е, два відсотки на рівні двох відсотків річних по депозитах. Ставка основних операцій з рефінансування буде десь майже два п'ятнадцять, два чотирнадцять, а ставка за маржинальними кредитами дві цілих чотири десятих річних. Основна інтрига, що буде робити Ф Р С Сполучених Штатів, Штатів, тому що всі очікують від них пониження. Е, Будемо говорити так, найбільш реальний варіант – це пониження на нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка, але є і радикали, які говорять, що буде зниження на нуль цілих п'ять десятих відсотка річних, що для Ф Р С достатньо, ну, такий рішучий крок. Е, Тобто е, ми розуміємо, що зараз у нас ставки е, в рі- на рівні чотири, чотири двадцять п'ять у Сполучених Штатах і, наприклад, по депозитах два відсотки е, по депозитах в Євросоюзі. Е, Тобто різниця е, порядка десь двох, двох відсотків, двох річних. Е, Але є- якщо подивитися е, все ж таки об'єктивно, то ми розуміємо, що якщо Є Ц Б буде залишати свою ставку на тому ж самому рівні, а в них є для цього об'єктивні причини, а Сполучені Штати в вигляді Федрезерву будуть знижувати свої ставки, то різниця між доларами і євроактивами, вона теж буде змі- змінюватися і зменшуватися. І таким чином це теж буде все більше приваблювати європейську, в європейську економіку інвесторів, тому що рі- е, то, що е, чим брала американська економіка, не тільки тим темпами зростання, а й з зростанням своєї дохідності. Оця різниця буде е, між ними скорочуватися, між цими ринками. І це буде працювати теж на євро. Мій прогноз, що вс- все ж таки він не змінюється, то що я казав і попередній раз, Ф Р С Сполучених Штатів двадцять дев'ятого жовтня наважиться понизити свої ставки тільки на нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка річних, тобто до рівнів три цілих сімдесят п'ять сотих – чотири відсотки річних. За моїм прогнозом, коридор по парі євро-долар в період з двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня буде в межах від одного сто п'ятдесят чотирьох до одного сто сімдесят три долара за євро. Найбільша волатильність пара євро-долар і таким чином ситуація в Україні по євро відносно гривня е, буде к- коливання найбільше двадцять восьмого — двадцять дев'ятого жовтня, тобто перед засіданням Ф Р С Сполучених Штатів і е, в, під час цього засідання, і, комент, і під час коментарів Джерома Пауела як голови Ф Р С е, щодо того, що відбувається в світовій економіці і в американській економіці. Ну і тридцятого жовтня, хоча це не попадає в наш термін, е, який, про який ми зараз говоримо, але все рівно тридцятого жовтня теж будуть коливання е, євро відносно і гривні на міжнародному ринку, враховуючи те, що буде засідання Є Ц Б теж по процентних ставках.
Ну і е, якщо подивитися на внутрішні фактори, то тут е, деякі такі речі, які потрібно прокоментувати. Перше. Фактор наближення кінця місяця на тлі розмов про те, що ем ве еф наполягає на певній девальвації гривні. Про це зараз говорять всі. До речі, хочу сказати, що я говорив перший раз про е, потенційну девальвацію гривні ще е, більше двох тижнів тому на своїх попередніх роликах. Про це тоді ніхто не говорив, ми були першими, хто про це сказав. Це приємно, що ми в своїх прогнозах так, ну, будемо говорити, так не помилилися. І дійсно зараз ем ве еф в кінцевому варіанті, по той інформації, яка є і у Блумберга, і внутрі України, воно дійсно, вони рекомендують зараз збільшити все ж таки курс долара і євро в кінцевому варіанті. І таким чином за рахунок девальвації будемо говорити так, частково закрити проблему бюджету, якщо простою мовою. Але е, всі ці чутки, які зараз є, вони призводять до того, що всі гравці українського валютного ринку зараз збільшують свою активність. Хтось закриває свої контракти, е, тому що з імпортерів, тому що вони побоюються девальвації гривні. Хтось, е, навпаки, не притримує зараз е, доларову або єврову виручку е, за свої товари, враховуючи, ну, ті ж самі аграрії, для того, враховуючи, що вони сподіваються на збільшення курсу, і це дещо теж впливає на ринки. Але якщо говорити так теж відверто, то в принципі зараз оці всі чутки про те, що може бути деяка девальвація, вони все ж таки, ну, негативно впливають зараз на ринок. Друге, що ще впливає, це фактор старту опалювального сезону для соціальних об'єктів та вже скорого підключення житлового сектору. Ну, ви всі бачите зараз те, що відбувається в країні, саме ті ж самі блекаути, які пішли після обстрілів Російської Федерації, нашої енергоструктури і так далі. Це призводить до того, що, по-перше, імпортери енергоносіїв, вони дуже активізувалися, їм потрібно завозити енергоносії для того ж самого опалювального сезону і так далі. Крім того, ми розуміємо, що, наприклад, якщо буде дефіцит електроенергії, який вже зараз ми бачимо, то періодично уряд буде купувати, імпортувати електроенергію з-за кордону, і таким чином це буде збільшувати в моменти, коли за нею потрібно буде платити, буде збільшувати обсяги операцій на міжбанку і попит на валюту, що теж працює проти гривні. За моїми прогнозами, щоденний обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg з двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня буде в межах від ста п'ятдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Що ще буде впливати на ситуацію на ринку? Це фактичне завершення збору урожаю. Урожай практично зараз вже зібраний, таким чином все ж таки валютна виручка частково вже поступила на рахунки експортерів, вона вже продана аграріїв. Частково аграрії зараз її притримують, тому що я вже казав, чому, тому що вони очікують, може, може бути, якщо буде девальвація, що вони потім отримують за свою валюту більше. Це призводить до того, що дефіцит валюти на ринку, а крім того, ще й імпортери, імпортери енергоносіїв купують більше валюти для того, щоб оплатити енергоносії. Все це призводить до того, що Національному банку прийдеться більше витрачати на своїх інтервенціях валюти, саме для того, щоб покривати дефіцит валюти на ринку. І за моїм прогнозом, ен бе у в цей період продовжить активно виходити на ринок майже кожен день і витратить на підтримку гривні за цей період від п'ятисот сорока мільйонів до вісімсот шістдесяти мільйонів доларів. Ну, що ще буде впливати на ринок? Це засідання двадцять третього жовтня правління ен бе у по обліковій ставці і по грошово-кредитній політики. Хочу нагадати, що зараз офіційна інфляція, підкреслю, офіційна інфляція, вона знизилася до одинадцяти цілих дев'яти десятих відсотків, при тому, що облікову ставку Національний банк залишає поки що на рівні п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотків річних. Мій прогноз, вони ж залишать її поки що на тому ж самому рівні, тому що ризик прискорення інфляції зараз дуже значний. Дуже велика кількість факторів на це впливає, ми вже про це говорили вище, і тому зараз знижувати ставку я би бачив, ну так, недоцільний варіант. Особливо, якщо і почнеться ще й деяка все ж таки плавна, але девальвація гривні, якщо ем ве еф все ж таки додавить Національний банк в цьому питанні, то це призведе до того, що інфляційні процеси вони прискоряться, і тому знижувати ставку я би, ну, як би, це недоцільно. Що ще буде впливати? Це продовжується ще більше збільшення активності війни Росії в Україні з масовим обстрілом інфраструктури. І ми бачимо, що зараз відбувається на ринку і по енергосистемі і так далі. Тому воно все впливає все на всі ринки України, в тому числі і на валютний ринок. Ну і шосте, це все ж таки, ви бачите деяке послаблення гривні в останні дні. Враховуючи, що дещо долар зріс і на міжбанку, і на готівковому ринку, то це призведе до того, що традиційно населення в ті моменти, коли починає валюта дорожчати, вона починає її більше купувати. Тому я прогнозую, що в межах національних нацбанківських лімітів, хто ще не вибрав з населення, вони почнуть більше купувати валюти на картки або на готівковому ринку. Тому вже ви бачите, що деякі даже банки ставлять продаж того ж самого долара вище сорока двох гривень і навіть вище за долар. Щодо прогнозу курсу долара та євро, саме от вже по цифрах на період з двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня. Перше, Національний банк продовжить активно виходити на ринок з продажем долара. Більшість факторів в цей період зараз буде працювати проти гривні. І, як вже я говорив, за моїм прогнозом, пара євро-долар в період з двадцять другого жовтня по двадцять дев'яте жовтня буде знаходитися в коридорі від одного сто п'ятдесят чотири до одного сто сімдесят три долара за євро, що буде відображатися відповідно і на курсі євро відносно гривні в Україні. Тому, якщо котирування долара на міжбанку в період з двадцять другого по двадцять дев'яте жовтня, за моїм прогнозом, будуть в межах від сорока одного п'ятдесяти п'яти до сорока двох гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах в цей період буде перебувати в межах коридору від мінімум сорок сім дев'яносто чотири до максимально можливого теоретичного рівня сорок дев'ять двадцять сім гривень. Але за рахунок того, що Національний банк постійно проводить політику гнучкого курсоутворення, найбільш вирогідний робочий коридор по безготівковому євро в цей період я прогнозую в більш вузькому коридорі від сорока восьми десяти до сорока дев'яти гривень. Найбільше коливання, я вже казав, буде двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого жовтня в період засідань Федеральної резервної системи Сполучених Штатів і Є Ц Б. І в ці моменти для того, щоб підстрахувати себе, обмінники будуть ставити більший спред по євро в цей момент, і вони будуть його збільшувати з двадцяти до двадцяти п'яти копійок стандартних до двадцяти п'яти сорока копійок на євро. Тепер переходимо до готівкового ринку. Більшість обмінників фінкомпаній та банків вони будуть виставляти спред, як вже я казав, і по долару, і по євро в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, копійок, але в разі активних стрибків євро на міжбанку. Тобто, наприклад, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого жовтня, враховуючи те, що я казав, що будуть коливання на міжнародному ринку, вони, наші обмінники, можуть розширити спред по євро до двадцяти п'яти сорока копійок. В гуртових обмінниках спред не зміниться, він буде в межах від п'ятнадцяти до двадцяти копійок і по долару, і по євро, але в моменти, коли на міжбанку будуть стрибки, стрибки курсу, все ж таки обмінники, гуртові обмінники будуть частіше змінювати свої котирування протягом дня в залежності від того, що буде відбуватися на міжбанку. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одної сорока до сорока двох двадцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної п'ятдесяти до сорока двох п'ятнадцяти гривень за долар. Щодо курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока восьми десяти до сорока дев'яти двадцяти гривень за євро, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде традиційно вужчим від сорока восьми десяти до сорока дев'яти п'ятнадцяти гривень.